Сьогодні чуємо в Євангелії, як Ісус вибирає серед учнів апостолів. І в процесі вибору Христос називає кожного з них на ім'я. Чому євангелист, євангелист Матей, коли описуючи цю подію, надає такій важливій, чому він так надає такої ваги, перераховуючи кожне ім'я? Адже це не лише є ім'я якогось апостола, ні. Це ім'я кожного з нас. Сьогодні Христос до мене звертається: Павле, Ларисо, Алла, Тетяно, іди і проголошуй моє царство, будь моїм геральдом, звіщай добру новину. І для того, щоб ця місія була ефективною, Господь дає відповідні засоби, дає кожному владу над нечистими духами, щоб могти зцілити. Але і Христос заразом попереджає своїх учнів, що не на дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Чому Ісус Христос на початку першої місії апостолів говорить, щоб вони не ходили до язичників, а йшли лише до загублених овець дому Ізраїля? Над цим питанням дуже, дуже довго і багато задумувались отці церкви. Чому Христос так сказав, що не ходіть до поган, не ходіть до самарійських територій? Христос сам же ходив в ці язичницькі міста, розмовляв особисто з самарянкою, відвідав Гадаринський край, в якому вигнав двох злих духів. І серед багатьох різних думок одна група отців церкви говорила, що адже ще Христос не звершив свою справу спасіння, що Він ще не був розп'ятий, не помер, не воскрес. А після свого воскресіння тоді сказав апостолам: «Ідіть і, і навчіть всі народи». А ще інша група були схильні вважати так, що Щоб євреї не сказали, а нам ніхто нічого не говорив, щоб в них не було такої відмазки. І так серед багатьох цих різних думок найкращу думку висловив святий Єронім, той, який в католицькій церкві є шанований як вчитель церкви, і завдяки багаторічній праці якого ми маємо прекрасний переклад Святого Письма, який називається Вульгата. Переклад, ця праця Єроніма, це його, це його велична справа і досі є взірцевою для перекладачів, щоб кожному поколінні християн наблизити якомога ближче Слово Боже. Єронім, коментуючи сьогоднішній фрагмент, говорить наступне, що ось ці сьогоднішні слова Ісуса потрібно розуміти в такий в переносний спосіб, що коли Христос, посилаючи своїх учнів, не те, що забороняє їм входити в ці язичницькі міста, ні, в ці міста потрібно входити, там потрібно перебувати, але застерігає своїх учнів, щоб з геральдів Божого Царства вони не перетворилися на цих язичників. І хоча минуло дві тисячі років, ця пересторога і надалі залишається актуальна. Адже ми, християни, не живемо в якомусь паралельному вимірі, а навпаки, живемо у світі. Живемо в мегаполісах, в містах, містечках, в селах, для того, щоб бути цими свідками Бога, щоб бути тим світлом світу і сіллю землі. Але можна дуже легко забути про цю місію. І на превеликий жаль, дуже багато християн втрачають цю сіль, і їхнє світло гасне. Можна ходити до храму, але при тому можна дивитися передбачення ворожки, яка пропонує тобі відкрити твоє майбутнє. Або коли якісь проблеми, можна завжди побігти до бабці, яка викатає тебе яєчками, і життя буде прекрасним. Але ні. Це вже втра... якщо сіль втратить свій смак, то чим її можна посолити?
Читаючи перший псалом, там написані такі слова, що блаженний чоловік, який не йде за радою безбожних. І таким гарним прикладом є Лот, який жив у Содомі, але содомітом не став. Отже, виявляється, що можна бути християнином і не стати цим поганином. Можна своїм життям світити. Тобі будуть говорити, що «А, ні, слухай, заспокойся, всі так роблять». А ти кажеш «ні, це неправильно і це є зовсім не так». Моя віра підказує мені, що є інший вихід, є інший шлях. Але для того, щоб не втратити цю, це світло, цю сіль, потрібно підтримувати контакт з Божественним Вчителем. Який, в який спосіб? Ну, перше, це є молитва. Тому що людина, яка молиться, вона скеровує своє серце до Господа Бога. Ми приходимо на молитву не тому, що ми такі сильні і міцні. Ні. Але, власне, тому, що ми є слабкі і недосконалі. І відходячи з цієї молитви, ми відчуваємо, що ми є переповнені тією життєдайною сили. Наступним засобом захисту це є для нас Слово Боже. Слово, яке годує мене, слово, яке очищає. Так, воно не завжди буває приємним, не завжди таким, а навпаки, вимагає, і часами вимагає понад. Але Христос не вимагає від нас нічого, щоби перевершило наші сили. І третьою групою захисту це є таїнства. Особливо таїнство покаяння і примирення. Коли я приходжу до Бога і прошу: Господи, нехай полум'я Твоєї любові оживить мені те, що неначе вже вмерло, нехай воно додасть мені, поверне той смак, який я, можливо, загубив через свій непослух, через свої амбіції. Але найбільшим божественним подарунком це є Пресвята Євхаристія, яка є вершиною і джерелом християнського життя, є тим скарбом, з якого ми можемо черпати сили, перемінюючи наше серце, перемінюючи нас самих. І лише коли ми зможемо змінити самих себе, самих себе, тоді ми зможемо змінити те оточення, в якому ми перебуваємо. Отож, бажаю кожному з вас, щоб ми не втрачали цей зв'язок з нашим Учителем, а були тим правдивим світлом і тією сіллю землі, щоб виконали це божественне запрошення як до якого нас заохочує наш Учитель. Амінь.